Доброго вечора! В ефірі програма DobroNews. З вами Анастасія Стебляк. Сьогодні розкажемо про таке. У Дніпрі при будівництві дороги знайшли рештки мамонта. У Раді готують закон про обов'язкову вакцинацію, а вчені передбачають новий кінець світу. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз з нами на прямому зв'язку наш журналіст Олеся, і вона нам розкаже про прапор по-українськи з сушами по-українськи. Олеся.
Добрый день, студия. Я нахожусь на Европейской площади, где из пяти тысяч роллов выложили флаг Украины. Эти суши можно приобрести за символическую сумму пятьдесят гривен. Собранные средства будут направлены на приобретение квадрокоптеров для военной части А тридцать четыре сорок девять, а также на продукты для украинцев, которые находятся в одной из самых горячих, то-, горячих точек нашей области, в Никополь. На этом все, студия.
Дякую, Олеся. А про детальніше про інші новини у наступному випуску.